Люди йдуть, йдуть в пітьму, нема слідів, але чому вітер стих, бочі вісники, та без сенсу кричать всі провісники. Це твій шлях, і він брехня, це не ти, лиш зупинись, поклонися тим вогням, зорі там лиш посміхнись.
Страх, тривожність та розчарування.
Які не може подолати внутрішня броня.
Емоційне вигорання від новин, які переживаємо щодня.
Які переживаємо
Порушення нашого ментального здоров'я.
у реаліях сьогодення.
Це те, що переживає кожен.
Це те, що дає відчуття безнадії.
Це
Чим нас хоче здолати ворог.
Але ми не можемо цього допустити. І як би тобі не було складно, якщо ти відчуваєш, що потрібна допомога,
Не мовчи! Твоє ментальне здоров'я таке ж важливе. Не бійся!
Давай вихід емоціям! Свіже повітря, прогулянки, друзі!
Роби медитацію.
Займись волонтерством, це допомагає.
Фізичні вправи надають сил. Слухай улюблену веселу музику.
І не забувай танцювати!
Головне не мовчати про наявність проблеми. Сьогодні всім нелегко, але ми вистоїмо.
І наше завдання – допомагати один одному.
Вас вітає команда Драйв Попільнянського ліцею!
У Попільні гарні хлопці і дівчата ловлять вайб, спорт, енергію та силу вам дає команда Драйв.
Ми відмінні волонтери, активісти та спортсмени, тренування по Шевченку, а їмо по Клопотенку. Спорт у пріоритеті, ми у авторитеті, розказати, показати, знаємо, як сил додати. Посмішка завжди з нами, сил дає нам донестями.
Знаємо, із дня у день здоров'я розквіт для людей.
Метеор, який спалахнув над Києвом, міг впасти в Житомирській області. Уламки, залежно від їхніх розмірів і фактичних висотних вітрів, можуть знаходитися між пунктами Романівка, Строків, Паволоч і Попільня.
І Попільня.
Ей, друзі, дивіться, що ми знайшли!
Що це?
Метеор!
Шановні учні Попільнянського ліцею, нам потрібна ваша допомога.
Яка?
Ми прилетіли з майбутнього, де діти перестали вести здоровий спосіб життя. Можете дати їм кілька порад?
Звичайно!
Із задоволенням допоможемо!
What's going on? No! Харчуйся як Назар! Часто, смачно, різноманітно.
Рухайся як Наташа, ритмічно, енергійно, активно.
Спи, як Софійка! Щоночі зручно достатньо.
Живи за планом, як Влад. Написав, виконав, подякував собі.
Загартовуйся, як Максим, повітрям, сонцем і водою.
Дружи, як Вероніка! Чесно, весело, відкрито!
І як Єва, радій життю! Щиро, бадьоро, впевнено!
Я шукаю поряд, підеш, де загубилась, ти триваєш мої шкірі, в серці поселилась, та холодним полум'ям очі твої сяють, ніби світло добермана мене покохають.
Новітні технології!
Це те, що дуже швидко.
Вірвалося у наше життя.
Штучний інтелект, інформаційні канали.
Соціальні мережі, розважальний контент.
Не дивно, що нашого Влада
Телефон занурив у себе.
У нього було так багато друзів.
Любив займатися спортом.
Сміятись, спілкуватись.
Тепер живе він у телефоні.
Не завжди знає, яка погода на дворі.
У Твіттері розказує, як справи.
Має власних аж три телеграм-канали.
У інстаграмі показує сніданки.
А в фейстаймі бажає доброго ранку.
А хіба у інших життя цікавіше? Живу в телефоні я зранку до ночі.
Щоправда, частенько болять в нього очі.
Забув, як грати в баскетбол.
Про зарядку зранку забувся знов.
Немає кого запросити на свято.
Хоча друзів онлайн у нього багато.
Життя вимірює у гігабайтах.
Але як же нам Влада до життя повертати?
Як не жити у телефоні, перемогти в цьому марафоні, як залежність цю здолати, життя реальне проживати, краще книгу почитати, з друзями час провести рад, ну, швидше не зволікай, та залежність подолай, залежність подолай.
Ваш мозок може все!
Головне переконати себе в цьому.
Руки не знають, що вони не вміють віджиматись.
Ноги не знають, що вони слабкі.
Налаштувавши свої думки, ти зможеш все! Найкращий спосіб почати робити – дійсно почати робити.
Почни сьогодні!
Змінювати своє життя на краще!
Я погляну тобі в очі, бачу посмішку твою красиву. За здоров'я всі охочі, маю впевненість, любов і силу. Я погляну тобі в очі, бачу посмішку твою красиву. За здоров'я всі охочі, маю впевненість, любов і силу.
Молодь обирає здоров'я!